Привіт! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми приготуємо без перебільшення найвдаліший рецепт горішків. Перелік всіх інгредієнтів я залишила в описі під відео. Зауважте, що я готувала на половину порції, врахуйте це. До вершкового масла кімнатної температури або маргарину, я взяла маргарин, додаємо цукрову пудру, дрібку солі, ванілін і все збиваємо на невисоких обертах міксером. Сюди ж ми додаємо яйце, соду погашену оцтом, крохмаль і просіяне борошно. Замішуємо тісто м'ягеньке, спочатку силіконовою лопаткою, а потім за допомогою рук. Не перемісіть його, довго не потрібно це робити. Тісто дуже важливо, щоб воно було просто однорідним. Далі розділяємо тісто на невеличкі кульки вагою приблизно п'ять-сім грамів. Перед першим використанням форму необхідно змастити рослинною олією і добряче прогріти, а випікати вже горішки потрібно на мінімальному вогні, почергово міняючи сторони. Начинка для горішків може бути будь-яка за вашим смаком. Сьогодні ми обрали варену згущенку разом з сметаною. Обов'язково збережіть рецепт.